Ну і різко змінюємо тему, бо цього ж тижня українська спецслужба поламала ще один задум Кремля, точніше російських спецслужб. Наші силовики врятували колишнього ФСБшника, а нині громадянина України Іллю Богданова. Уся його доля – просто неймовірний детектив. Екс-офіцер російської Ф С Б ще чотирнадцятого року приїхав до нас, щоб воювати за Україну. Пройшов найгарячіші точки Донбасу. Змирився з думкою, що вже, напевне, ніколи не побачить маму, бо тепер це смертельний ризик. За цей час Богданова не раз намагалися викрасти і вбити, а наприкінці минулого тижня він зник. Що було потім? І яким чином учасником спецоперації стала навіть преса, Олександр Романюк розкаже.
Работаем, работаем.
Це оперативне відео спецоперації С Б У зі звільнення колишнього ефесбівця Іллі Богданова.
Снимай балаклаву. Еще раз фамилия. Фамилия? Богданов. Богданов. Есть.
Накачаного наркотиками і зв'язаного його намагалися вивести на територію Р Ф. Нападникам не вистачило буквально кількох метрів до нейтральної лінії між кордонами.
Ножки под себя.
двадцять друге липня. Це перша поява Богданова на телеканалах. У приміщенні Служби безпеки України російський старлей ФСБшник червоніє, ніяковіє і розповідає, чому вирішив змінити прописку.
Политические мотивы.
Сам родом із Приморського краю, дві тисячі п'ятого вступив до прикордонного інституту, вивчився на розвідника і потому три роки служив у Дагестані, теж воював. Вісім місяців служив у глибинці на батьківщині, далі поїхав до Владивостока, де, як каже, мав дуже кумедну посаду.
Государственный инспектор в сфере охраны морских биологических ресурсов.
Кар'єра добре розвивалася, мав зарплату в сто тисяч рублів, власне житло, але, каже, із зими стежив за Майданом, обурювався, як висвітлюють ті події.
двадцать четыре часа в сутки показываю, что тут едят православных детей с картошкой.
Твердить, ніколи не підтримував путінський режим, мовляв, прості росіяни не захищені, Україні проблем вистачає, натомість під тему України ухвалюють тоталітарні закони. Саме тому вирішив переїхати сюди. Узяв відпустку і манівцями потрапив до України.
Просто пограничнику там дал пятьсот рублей украинскому и проехал.
Уже тут, в Україні, його почали викликати назад.
До двадцать первого июля должен явиться в расположение части.
Але плани в нього були інші.
Надо поучаствовать в АТО, как бы, потому что ну, это то, чем я умею, в принципе, заниматься. У меня есть опыт. И
Хотів вступити в батальйон «Азов», але самому влаштуватися не вийшло. Довелося звертатися до С Б У по допомогу. Його випадок, визнає сам Богданов, дуже непростий. Він проходив купу перевірок і співбесіди, і поліграф, причому неодноразово. Зрештою, брати до військ Нацгвардії чи Збройних сил його не стали, побоялися. Росіянин опинився спочатку в батальйоні «Донбас», де воював під Іловайськом, а згодом у лавах ДУК «Правий сектор», де пройшов усі найгарячіші точки.
Ці кадри Т С Н фільмувала у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Богданов із побратимами тоді чергували поблизу аеропорту.
Ну, поначалу говорили пан Кацап.
Брат.
Да.
Ні, ну було там пан Кацап, москаль, да, але ж це ж жизненне і по-братськи, можна сказати.
І ще тоді парубок жартома розповідав, як через соцмережі на нього намагалися вийти колишні колеги.
А ты приедешь в Россию назад в Владивосток покаяться. Покаяться! Перед кем покаяться? Перед Путиным покаяться?
Із правим сектором Богданов пройшов і Донецький аеропорт, де його надовго запам'ятали навіть кіборги, ковтнув смертельний трюк із нашим прапором.
Флаги на аэропорту и на метеовышке, по-моему, ты вешал, да?
Я вешал, да, на метеовышке, да, и в аэропорту я тоже там залазил на эту башню.
Та й після цього війна для Богданова не скінчилася, він став воювати далі, зокрема і під Пісками. Військові побратими ще тоді казали, свою чесність Богданов довів навіть найзатятішим опонентам.
Він не то, що достойний громадянства, він достойний, щоб йому тут дали в Києві ще квартиру і достойну роботу.
Але з громадянством для кіборга тоді не квапилися.
Я бы дал бы свой паспорт, дал бы ему.
Сам Богданов зізнався, такої довіри, як у побратимів, в очах чиновників не бачив.
И все просто говорят, ну, все будет окей, ты там повоюй. Может, <laughs> а про себя вот у них читают, может, там тебя убьют, там, я не знаю.
И проблема исчезнет сама.
И, и проблемы просто решится, да.
Але зрештою у квітні дві тисячі п'ятнадцятого Ілля Олександрович Богданов таки став Іллею Олександровичем.
Правда, фотография какой-то демон получился. Ну так, все классно.
Тоді казав, воювати планує до перемоги, а опісля оселиться в Києві і будуватиме літаки.
Хотя бы месяц поработаю на заводе Антонова, поклепаю там самолеты, просто познать жизнь рабочего.
Та на цивільці мрії Богданова набули геть іншого вигляду. Він створював антипутінське англомовне новинне видання, долучався до організації пам'ятника добровольчим батальйонам, працював кур'єром жіночого одягу, виконробом у магазині органічних продуктів і навіть чистильником килимів на автомийці.
Легенду. Это тот самый случай. Я делаю все с удовольствием, да, я люблю каждую ворсинку, я... Ну, короче, это очень интимный процесс.
Останнім часом Богданов жив у Михайлівському монастирі, де й планував наступний свій бізнес – пекти пиріжки. А минулого тижня зник, не відповідав на дзвінки, смски, хоча ще за добу планував із друзями бізнес.
Очень большой был список дел, да, то есть, которые нужно было сделать на субботу, на воскресенье, и как бы человека нет.
Версію, що міг повернутися додому, побратими Іллі відкидали та припускали, що якщо він опиниться в Росії, то силоміць.
Ну, не тільки Ф С Б, є КРУ, які конкурують зараз. Ви ж розумієте, що це все за гроші. За нього перший раз ставили там двадцять тисяч доларів.
Богданова і справді не раз намагалися убити. У Ковелі під час його ротації Ф С Б пробувала викрасти Іллю. У лютому шістнадцятого С Б У затримала кілера, який мав застрелити Богданова зі снайперської гвинтівки. Убивцю завербувала Ф С Б та вже покійний терорист Жилін. Куди ж Богданов зник цього разу, не знали п'ять днів, поки екс-ФСБшника не показала С Б У.
Ми гралися з ними, скажу чесно, три дні.
На брифінгу перед журналістами звітують голови Г П У та С Б У. Богданова, кажуть, збиралися прив'язати до дерева в лісі і лишити вмирати. Працювали за гроші, платив колишній депутат Харківської міської ради Росоха Володимир. Замовником були російські спецслужби.
Росія явно розгортає мережу терористичних актів на нашій території.
Сам Богданов каже, його заманювали під виглядом співпраці, мовляв, обіцяли дати грошей на бізнес, як герою АТО. Коли ж приїхав, мали вивезти з України, обколовши наркотиками.
Это, конечно, непередаваемое ощущение, как они радовались тому, что они меня взяли. Потом, когда давали команду на убийство, ну, а ты сидишь рядом и видишь всех этих действующих лиц и понимаешь, что, ну, реально бы убили.
Та хеппі-енд у цій історії все ж мав гіркий присмак. Відео спецоперації з порятунку Богданова викликало чимало запитань. Картинка хорошої якості, зрежисовано, як у голлівудському блокбастері. Дехто навіть засумнівався, а чи було викрадення. Та згодом Богданов підтвердить журналістам, відео – це слідчий експеримент, але викрадення справжнє. У правоохоронців є записи телефонних дзвінків та й самі викрадачі за ґратами.
Ноги широко поставил.
А от масштабний розголос у ЗМІ спецслужби таки спланували. Мовляв, це була спроба змусити зловмисників нервуватися та намагання затримати максимальну кількість людей, що зрештою і сталося у фіналі цієї історії. Утім, сам Богданов знає, до фіналу ще далеко. Олександр Романюк, Т С Н Тиждень, один плюс один.